Ну навіщо Єдіну залізниця, зрозуміло. Навіщо Укрзалізниці такий партнер, нехай і дуже спритний, ось це питання. Можливо, відповідь на нього ховається у тих одинадцяти відсотках, які належать офшорці, адже власники її засекречені, і хто зна, чи не з'явилось у їх переліку прізвище когось із нових очільників залізничних шляхів. Взагалі ж, такими темпами ми маємо всі шанси ще до кінця року побачити воскресіння всіх старих корупційних схем. Звісно, як тимчасові рішення. Усі ці непрозорі лізинг, обслуговування, закупівлі. Та є речі страшніші за непрозорий тендер. Це коли через чиновницькі амбіції або бюрократичні ігри поставлено під загрозу життя сотень тисяч людей. Я говорю про Міністерство охорони здоров'я, яке на початку року має закупляти ліки для постачання їх важкохворим. На сьогоднішній день ці тендери не проведені. Сьогодні, нагадаю, серпень, восьмий місяць року. Як виживають люди, поставлені на межу смерті через те, що не поставлено підпис на папірці, з'ясовувала Аліна Стрижак.
Це архівні кадри Євромайдану. Режим Януковича уже конає, проте й жалить найболючіше. Снайпери вбивають десятки людей, ще більше ранять. Напівживих українців рятують на столичних вулицях медики.
Що не потрібно платити їм там якісь корупційні гроші.
Майдан оцінив їх подвиг, і саме майданівський медик Олег Мусій стає міністром охорони здоров'я. А вже за кілька місяців скандал. МОЗ вчасно на початку року не оголосив торги. Це значить, хворі, які лікуються за державні гроші, не отримають ліків.
За всю историю независимости впервые в Украине все тендеры здравоохранения не прошли до июля месяца. Это не трагедия, это караул. Ну, это, в общем-то, для людей, у которых хроническое сложное заболевание, это смерть.
Пан Олександр має вроджену гемофілію. У нього не згортається кров. Часто бувають внутрішні кровотечі. Якщо не вживати ліки, людина ризикує померти. А лікування одного хворого на гемофілію на рік коштує близько мільйона гривень. Таких людей в Україні дві з половиною тисячі.
Пациенты просто под угрозой. Под угрозой не здоровья даже, а жизни. Нет препаратов. Вообще нет. А где брать, неизвестно. Сам пациент купить не сможет. Это большие слишком деньги. Продав недвижимость любую, надолго не хватит этих денег.
Додайте хворих на снід, туберкульоз та рак. Валентин керує благодійним фондом, який допомагає онкохворим дітям у столичній лікарні «Охматдит». Якщо кинуті державою пацієнти і виживуть, то лише за рахунок благодійників.
Це великий, велика міна вповільненої дії, тому що в кращому випадку, якщо тендери відбудуться, а ми знаємо, що вони Насправді зараз не відбуваються, та? Більшість з них, то ліки, конкретно дитяча онкологія, хворі отримають в вересні, на початку жовтня. Це насправді можна, можна вважати, ну, якимось видом вбивства. Та? От, тому що через політичні мотиви, через якісь там інтриги і так далі, всі про, ми, ми про них зараз чуємо, ми щодня ставимо під, небезпе, під, під небезпеку наших підопічних.
Міністр охорони здоров'я каже, не може нічого вдіяти. Закупівлі блокує його заступник Руслан Салютін. Він голова тендерного комітету МОЗу. Під різними приводами провалює закупівлі. То ціна йому не така, то папірця якось бракує. Саме через це закупівля не відбувається, а міністр нічого не може зробити. Бо парадокс, але звільнити заступника міністра може лише Кабмін. Олег Мусій навіть догану Салютіну не може висловити, мусить узгоджувати її з Кабміном. Останню догану Мусія Салютіну Кабмін узгоджує уже місяць.
Для того, щоб самому стати міністром охорони здоров'я, як варіант. Я вважаю, що не тільки блокує, а й саботує під всілякими різними приводами. І за того, що потрібна постанова Кабінету міністрів, що це не може бути рішення його, що це не входить в його повноваження і всякі інші різні відмазки.
У медичному середовищі подейкують: Руслана Салютіна у міністерське крісло до Мусія підсадив бютівець Микола Мартиненко. Питаємо міністра, чи правда?
Так, це повністю відповідає дійсності.
А як ви думаєте, чому Микола Мартиненко лобіював саме Салютіна на цю посаду?
Ой, ну мені важко сказати, чому він, він рекомендував його як е, висококласного фахівця.
На перший погляд Руслана Салютіна та Миколу Мартиненка нічого не пов'язує. Проте ми з'ясували, Руслан Салютін до призначення у МОЗ працював із двоюрідним братом Миколи Мартиненка Сергієм у столичному інституті клітинної терапії. Тож займана посада – продовження кращих традицій кумівства у нашій владі.
Вітаю вас! Як завжди у цій порі з вами я, Лілія Куликівська, і програма «Здорові історії».
Це відео про інститут клітинної терапії. Ось цей лікар, який зустрічає клієнта на вході, саме Салютін. Та й в інституті теж особливо не приховують, що чиновник, який нині блокує тендери, тут таки працював. Руслан Салютін. А де він, де його можна знайти? Міністерство здравоохранения. А він зараз тут не працює вже? Сейчас нет. А скажіть, будь ласка, ще такий момент, Салютін давно у вас не працює? С тех пор, как его назначили. С тех пор, как я... А когда его назначили? Також Руслан Салютін має спільні патенти із братом Миколи Мартиненка, ну і погану пам'ять.
У мене ніякого бізнесу немає. Тим паче з двоюрідним братом пана Мартиненка. Чим?
Сергій Мартиненко керує інститутом клітинної терапії.
Ну хай, ну хай собі керує чим завгодно.
Так, а ви до інституту клітинної терапії не маєте?
Які, які, яке я маю відношення до терапії?
Здравствуйте, Иван Панасович. Ну что, как ваша жизнь?
Нормально.
Как вы себя чувствуете?
Хорошо.
А скажіть, будь ласка, у, у вас є спільні патенти е, із Сергієм Мартиненком?
Не пам'ятаю, може і є, може немає.
А ви Сергія Мартиненка взагалі знаєте?
Ну, може знаю, може не знаю.
Салютін переконує, у провалі закупівель винен міністр Мусій, але зустрітися, щоб пояснити, у чому винен міністр, не хоче.
Що саме прокоментувати? Е, глупості людей, які е, говорять заказні речі.
Так, ну ви зрозуміли, Салютін не хоче коментувати усю цю навіжену дурню, яку говорить його безпосередній керівник, міністр охорони здоров'я. Може людина собі дозволити безстрашність перед керівництвом, тому що, як ви бачили, керівництво не може собі дозволити навіть догану йому виписати. Тепер, стосовно зв'язку з Мартиненком, ми, звісно, направили запити усім фігурантам, і Сергій Мартиненко відповів, що Салютін у нього ніколи не працював. І я не кажу, що Мартиненко бреше, але ж ви самі бачили, що працівники інституту чудово Салютіна пам'ятають. Ще одне. Після підвищення Салютіна до заступника міністра тендери зникли, а ось перевірки з'явились. І особливо перевіряють одну організацію. Вона за дивним збігом обставин є прямим конкурентом того інституту, в якому не працював Салютін.
Говорю, механизмов надавить на компанию и лишить ее лицензии довольно-таки много.
Катерина працює у медичному центрі, де зберігають кров та пуповину після народження дитини. Гемофонд – єдиний столичний конкурент Інституту клітинної терапії, в якому працював Руслан Салютін і яким нині керує брат Миколи Мартиненка. Пуповинна кров зберігається ось у цьому приміщенні в таких чанах із рідким азотом. В одну таку штуку поміщається близько трьохсот зразків пуповинної крові новонароджених дітей. Що цікаво, що зберігати їх можна вічно. Саме до цього медцентру ланцюжком почали ходити перевіряльники. Причина все той же Анатолій Дирів, який написав депутатське звернення до МОЗу, щоб гемофонд перевірили. Одного разу ревізори завітали навіть на Великдень. Працівники фірми упевнені, долучився до цькування фірми один із замміністрів МОЗу.
Этот же человек как на протяжении нескольких лет участвовал во всех схемах вредительства компании «Гемофонд». Это во-первых. Во-вторых, все исполнители, все участники комиссии, они приходили, разводили руками, говорили, мы не можем, потому что поступило непосредственное указание от замминистра.
Але прізвище чиновника на камеру у фірмі не називають. Кажуть, замміністра обов'язково використає службове становище, щоб помститися. Бо Євромайдан начебто був і на барикадах разом стояли. Але де тепер той Майдан? Ну поставив міністра, який нічого не вирішує. Зате нині, вже за кілька сотень метрів біля Верховної Ради, спинається на ноги молода мафія, яка наповнює партійну казну. І називати її на ім'я банально страшно.